Щороку, двадцять четвертого серпня, ми відзначаємо головне державне свято України – День Незалежності. Це не просто день народження нашої держави, це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що утворили націю і боролися за державність, що приносили нові перемоги та здобутки. А також день, коли варто думати про день завтрашній, про майбутнє покоління, про нашу відповідальність перед історією. День Незалежності – це день, у якому щорічно зустрічається минуле і майбуття України. Тож, що запам'яталося з минулого незалежної України, чи пишаються своєю країною жашківчани, чи вірять в її світле майбутнє та чого бажають українцям та Україні в двадцять п'ятий день народження, про це у нашій постійній рубриці «Народний мікрофон». За що, на вашу думку, можна пишатися Україною? Можливо, пригадаєте якісь її здобутки, досягнення за роки незалежності взагалі? Чи в спорті?
Напевно, є окремі люди, які піднімають авторитет нашої країни. Ну, саме перше на думку спадаються спортсмени. Наприклад, там е, Клички, брати чи Шевченко, футболіст. Політиків, якщо взяти, то м, не приходить мені на думку якийсь політик, який справді б е, піднімав Україну чи щось би е, робив для України. Ну, надіюся, що ще таки з'явиться.
Більш всього, що це за нашу природу, за досягнення в спорті. Також Україна в футболі багато чого досягла.
Ну, Олімпійські ігри саме головне, що ми бачимо, що недаром пройшли. Наші е, спортсмени здобули і золото, і срібло, тому це головне, ми бачимо, що йде все добре і е, вперед все е, на краще рухається так.
Можливо, в літературі пригадаєте людей, які прославляли у своїх творах Україну.
Ну, Тарас Шевченко, саме от, е, він славив Україну, тому ми цим пишаємося і саме головне акцент на цьому робимо.
Наші батьки, діди й прадіди зробили все для України, щоб було, відбудовували після війни, будували потім, будували фабрики, заводи, особливо молоді будували шахти. Це було двадцять п'ять комсомольських, тоді було комсомольських шахт на Донбасі. Де вони зараз? Чим ми можемо тепер пишатися?
Україною ми пишатися, що вона сьогодні вільна, що у нас родять добрі врожаї, що у нас люди дружні, у нас багато і спортсменів, які прославляють Україну, і Ну, як видатні люди, письменники. Ми пишаємо сьогодні Тарасом Григоровичем Шевченком, що він е, мріяв про наше б- сьогоднішнє майбутнє. М, Він хотів, щоб наша Україна була вільною.
Шевченко, наприклад, нас представляв. І то зараз наші молоді поети, я їх, звісно, науковці знаю, наш земляк Піддубний, є такий лауреат державної премії. Наш земляк, він звідси з Тихого хутора.
Україну прославляли такі поети, як Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко. За те, що в неї є такі красиві галявини, річки, озера, що в Україні є такі красиві квіти ніжні.
Ще не так давно, десь років два, два з половиною тому, я думав, що в нас в Україні молодь вже втрачена, нинішнє це покоління молоде, підростаюче. А це зустрівся я із кількома молодими людьми, хлопці, дівчата, я з ними поспілкувався, я був вражений, наскільки вони патріотичніші, ніж ми. В них такий порив, в них така енергія, вони готові до самопожертви. Я був вражений, здивований, приємно. І дуже радий, що це так я помилявся, що в нас є така дійсно українська молодь, яка готова за Україну віддати життя. Я пишаюсь ними, дійсно.
Якою ви бачите Україну в майбутньому і взагалі чи вірите в її світле майбутнє?
М, Звичайно, звичайно, вірю. Е, Думаю, що прийде час, е, Україна підніметься. І зараз я бачу, деякі кроки є, незначні, але дуже е, такими маленькими кроками ми рухаємося вперед. І надіюся, що м, швидше це буде, і тому що так як зараз е, пройшла революція, м, якісь зміни відчуваються, ну, дуже-дуже е, незначні, і дуже помаленьку це відбувається.
Я вірю і думаю, що народ зробить те саме. Суспільство буде добиватися.
Я надію, що вона все-таки буде в Є С і все буде добре. Наша Україна дуже багато чого досягне і все буде добре.
Україна буде процвітати, і е, люди славлять Україну, тому все буде в нас добре.
Я вірю, я знаю, вірю, що це буде, того що є люди небайдужі і будуть боротися за це. Але, на жаль, я вже цього не побачу. В найближчий час цього не буде.
О, Того, що потрібен дуже, дуже великий відрізок часу, мабуть, такий, як боролися за незалежну Україну, мабуть, такий і потрібний відрізок часу, щоб було прекрасне майбутнє і жили наші правнуки достойно.
Потрібен час.
Звісно, бачу Україну, що вона буде, е, кончиться ця війна. Це зараз одне, що воно мучить людей. О. А так, думаю, кончиться ця війна і буде все в нас добре. О. Да, буде краще, ніж в тій Росії жити. І так і далі.
Що все-таки будемо процвітати.
Да. Звісно, будемо, а як же. Це не може цього бути, що ми були завжди під гнітом когось. О, а вона, я думаю, кончиться. Це саме сьогодні головне.
Хотілося б вірити. Ну це вже буде не за наші, це вже ви дождетеся цього світла. А ми вже побачили ще
А, чи, а чому так гадаєте?
Бо з нашою владою, поки не прийдуть молоді перспективні люди до влади, поки порядку не буде в країні.
От саме завдяки цим молодим людям, нашій молоді, я вірю у майбутнє України. Воно дійсно буде гарним, ну, як ми звикли казати, щасливим і радісним, і світлим. Це дійсно так буде. Я в це вірю.
А от чого побажаєте Україні в День Незалежності і взагалі українцям?
Українцям, щоб дійсно Україна була незалежною, щоб е, зупинилася війна, м, ну і щоб люди були щасливі, ну і ще щоб вони більше навернулися до Бога. Ось, е, тому що якраз якщо народ, нація е, живе з Богом, е, м, е, з вірою, да, саме головне це віра в Бога. Якщо це є, то і е, в іншому плані все буде добре.
Я Україні і українським людям, ну, хто проживає, хочу побажати здоров'я, терпіння, благополуччя, в сім'ях е, е, відносини, і щоб друг друга і по сусідстві піддержували то саме. І правителям то, щоб дружними, бо як дружні не будемо, ми то саме, як будемо один на одного. І правителям нашим, щоб вони почули людей, весь час трохи чули, не думали про свої кишені і то саме.
Більше терпіння, щоб вони стремилися, <laughs> щоб вірили, що все буде добре, що наша Україна все подолає, що закін- закінчиться війна.
Більше терпіння і, і все на
Миру і процвітання, всього самого найкращого, щоб люди були здорові і щасливі.
Ну, бажаю Україні і всім українцям здоров'я, е, миру, благополуччя, злагоди. І тоді буде все добре. Коли ми будемо ще й поважати один одного.
Миру, миру і ще раз миру. І процвітання.
Щоб були щасливіші. І більше здоров'я щоб було в їх.
Головне, щоб було, були здорові.
Саме головне.
Здоров'я, мир, злагоді, щоб було, достаток, щоб була справедливість якась.
Діточкам, щоб довго.
Бажаю всім всього найкращого. Бажаю, щоб Україна наша була вільна, незалежна ні від кого, щаслива, багата. Вона буде такою, тому що в нас є все для цього. Вітаю з святом, бажаю всім гарних вихідних, добре відсвяткувати, хоч у нас і війна йде, але е, наперекір всьому ми будемо щасливі.